Да, представили, все нормально, вони перевірили, там вбили в базі щось і тепер хочуть, кажуть, хочемо ще полазити по машині, там потім проникнути в...
Та ніхто не каже, так не треба розказувати.
Щас ми це
Проникнути? Яким чином проникнути туди?
Слухай, що ти мелеш?
Ну що?
Щас приїду. Щас приїду.
Хто?
Ну, сок, будемо розбиратися.
То хто приїде?
Ну то ж вже ви будете на нас там
Хто приїде?
Ярик водила.
жалуватися, согу. Це вже
Хто приїде? Ви чуєте
Ну,
другий момент.
мене?
я откуда знаю, дядька якийсь приїде, сок.
Ну, а кому ви дзвонили?
Ну, 102 дзвонив.
А, і що?
Ну нічого, сказали, приїдуть, зараз поможуть.
Що зроблять?
Поможуть.
Не треба скиглити, треба брати лопату.
Вам?
Ну, конечно, не вам же ж.
Все, дай Бог, щоб помогли вам. Так що ви будете показувати власні речі ваші?
Конечно, буду. На законі, на законі якісь вимоги.
А? Законні, звісно. А як?
Я вам документи показав чи ні?
Документи, да.
Вопроси є якісь?
До документів?
Да, так може ще щось мені, може поїдемо до мене додому перевіримо.
Документів нема вопросів. А ваші особисті речі.
Ого, такого виходу в нас ще не було.
Ви можете руку прибрати з машини, я закрию.
Навіщо?
Ну мені невдобно так сидіти.
Я ж не знаю, що у вас в сумці, правильно?
Я понимаю.
Ви зараз достанете пістолет, гранату кинете мені в ноги.
Но ви не должны, ви не должны. А може ви зараз достанете пістолет, да?
Та що ви кажете? Це ви придумали?
Так а ви що, ви ж теж придумали, може
Ну. Чого?
Так у нас є такі
ми...
Так я ж вам кажу, покажіть і
підстави вважати.
Які, а ну
їжджайте.
У вас вилучалася раніше зброя.
давайте. І що тепер?
І все.
Нічого.
Це і вже є підстави для того, щоб здійснити поверхневу перевірку, розумієте?
І все, це нема ніякої підстави, абсолютно. Абсолютно немає.
Ви думаєте?
Я уверен.
Впевнений.
Ну, зря.
Ну якщо суд постановив, що я можу, ну що ви можете лазити мене по лічним речам.
Який суд? Суд
Сосуд, да.
це
Поверхнева перевірка,
Є обшук, а є
не обшук.
хлопці, хлопці,
поверхнева перевірка.
Поверхнева перевірка.
давайте так, я не буду вам помагати, я не буду вам помагати
Відкривайте і дивіться. Так нам треба допомагати нам.
Помогите мне.
в незаконних діях.
Ви робіть свої обов'язки, виконуйте.
Хочете, я ж кажу, хочете, проникайте, дивіться силу, ну куди ви хочете, подивіться сумку там.
Розумієте? Куда? Куда треба проникати?
Візуально
Так самі покажете.
Я забороняю вам там лазити, все.
Чого?
Ну того що.
Чого?
Ну того що, зачем мені воно треба? Давайте я вас полазю в карман.
У вас нема таких повноважень.
Ну а у вас є?
Є, звісно.
А ну кажіть, яка закон, який закон?
М?
Яка стаття?
поверхнева перевірка.
Відкривайте поверхнева перевірка, 34 стаття.
Поверхнево, от ви тільки що мене пощупали без мого відома.
І дивіться.
Скажи, як я тебе застав з хахалями?
Це поверхнево називається.
Ага. Ну.
От ви можете пройтись, подивитися.
Ага.
А це вже догляд, понімаєте чи ні?
Які? Ви самі будете показувати вміст ваших речей.
Да я не буду вам показувати просто так.
Ви повинні це зробити.
Чого? В честь чого?
Того що.
Це срань господня.
В честь чого?
Ну, відкривайте, дивіться статтю.
То, що так визначено законом.
Якої статтю?
34 стаття, поверхнева перевірка.
Давайте читати її.
Ну, відкривайте, читайте.
Давайте.
Ну, відкривайте ви, ви мені роз'яснять щось будете чи
Зачем?
Так ми
ні?
Я ж вам сказав.
знаємо її, а ви нам скажете.
Так ви мені роз'яснять щось будете?
Ви ж кажете, що я не маю права.
Так я вам давайте розкажу.
Ви роз'яснять будете?
Давайте я вам розкажу.
Розкажіть.
Поверхнева перевірка здійснюється по поверхні одягу проведенням руки або спеціальним приладом.
Да. Да.
Поверхнева перевірка транспортного засобу здійснюється шляхом візуального огляду транспортного засобу, а вміст речей показує громадянин на вимогу поліцейського.
На законну вимогу.
Законно.
Так це
Де
Я ж вам
законна вимога.
законність? Де законність?
пояснив, яка вимога.
От ви, дивіться, ви мало того, що ще, якби, ви зупинили нас.
Я ж вам кажу, у вас вилучали зброю. Це є підстави для того, щоб подивитися вміст ваших речей?
Ні, ви нас зупинили просто так.
Що в вашій уяві
Як це?
Ви нас законний?
підставою являється? Да. Це людина з гранатою должна бігти в руки чи як?
Ну, це підстава суд. Ні, суд, ну як угодно. Ви не можете любу машину зупиняти і
А ми не любимо.
Так я ж вам сказав, ми не любимо.
лазити по машині. Ну ви тільки що любу, ми нічого не порушували.
Іноземна реєстрація
Та
Зупинили авто на
вашого
пофіг, що
іноземній.
транспортного засобу.
іноземна, що вона? Яка... Я ще раз, ми до 11 статті ще не дійшли з вами.
Номера. Ви чуєте? Ви чуєте мене?
Ну я ж, ви мене не чуєте, чого ви мене перебиваєте?
Якщо в мене була можливість перевірити ваш транспортний засіб, не зупиняючи, то я б це зробив, розумієте? А так як у мене такої можливості немає, із-за того, що транспортний засіб на іноземній реєстрації, розумієте?
Чого ви нас зупинили? Поліцейський для здійснення, я цитую 34 статтю.
Давай.
Поліцейський для здійснення поверхневої перевірки особи може зупинити осіб або оглядати їх, якщо існує достатньо підстав вважати, що особа має при собі річ, обіг якої заборонений чи обмежено, або яка становить загрозу життю та здоров'ю такої особи або інших осіб. Ви представляєте, скільки ви ошибок допустили, тільки що, як ви мені тільки що казали, та чого ви перебиваєте?
Угу. Та чого ви так кажете? Чого? Так ви далі читайте. Це ж не
Далі.
Не психуй.
Ви мені будете розказувати, 34 стаття, можна все що угодно вам робити, ну ж, хлопці.
Чого можна все що ви?
Ну, як ви кажете, я вам показав документ по-нормальному. От ви в кінці ролика мені скажете: Вань, ну чого ти не мог по-нормальному?
Ну, так ми подивились. Ви подивились.
А я вам скажу, я ж показав вам всі документи, безпідставно.
Вникайтесь назад. Ну. І. А чого безпідставно?
Ви знаєте ж, ну то що 11 стаття сюди не ліпиться.
А при чому тут 11 стаття?
Ну, як ви кажете, 35 11.
До вас конкретно, щоб перевірити документи.
От тим более, якого хрена до мене примінили цю?
Ну. Як це? Ви знаходитесь в автомобілі, правильно?
І що? І що?
То, тот, який ми зупинили, правильно?
Да, і що?
Согласно чого?
Давайте я зараз...
11 статті.
Пішліть, я зараз...
Ні, ви тут знаходитесь, зачем мне?
Давайте, ви мене ограничуєте передвіження чи що?
Не, мы ж общаемся.
Я хочу пройтись по машині, зараз знайду у вас по машині якісь порушення.
Куда? А що ви кажете?
Так, зараз подивимося.
Які порушення?
Давайте подивимося для начала це розрішення на спецсигнал.
На що? У вас є
Є, звісно.
можливість перевірки?
А хто должен перевіряти?
Ну а хто? У вас є такі повноваження?
Хто? А хто должен перевіряти?
Ну є у вас такі повноваження?
Конечно.
Де? Покажіть.
Так само, як у вас зупиняти мене.
Та що ви кажете?
Якщо я бачу порушення, я як громадянин должен його присісти, правильно?
Угу. Яке порушення?
Ну що немає розрішення на цей спецсигнал.
Чого?
Ну то що нема, покажіть.
А з чого ви взяли?
Ну я уверен, що нема.
А що я должен вам показувати?
Ну от того, що, бачите, а чого я тоді должен вам показувати свої документи?
У вас є повноваження на перевірку? Повноваження є у вас на перевірку? Того, що в мене є такі повноваження, це зробити.
Немає.
Як це?
Нельзя любого зупиняти.
Як це?
Ну так це.
Ну як це?
Чого ти так говориш? Я тебе
Якого, з якої статті?
Це що значить любого?
Ну от любого, любий це я. У вас нема підстав вважати, що я якийсь.
Угу. А чого ви любий?
Ну то, що я нічого не порушував, я ж їхав.
Так я ж вас що, в чому звинувачую?
Так а чого ж ви мене перевіряєте документи?
Маю право перевіряти документи.
На чому? На якому ви?
Я ж вам сказав, 32 стаття відкрийте, почитайте.
Нічого ви не казали. Так само і в мене.
Перевірка документів і все остальне.
Я маю право зараз подивитися на ваш спецогляд.
А далі, щоб ви розуміли, далі, на основанні ваших документів, ну, ага.
І ви не повинні мене перебивати. 11.26 приказ вам не дає цього права. Ви должны 11.26.
Який приказ? Ага.
Ви повинні трошки так стоять, утихомиритися, спокійно, не дишать.
Угу. Да, так я спокійний. Це ви не спокійні.
Та як ви на мене кидаєтесь? Я отходжу, отходжу.
Це ви не спокійні.
Я?
Ну, конечно.
Так я спокійно балакаю.
Та я бачу.
А ну руки покажіть мені, будь ласка.
Які?
Ну отак, подержіть.
Зачем?
Може, у вас трошки стрес якийсь?
Та що ви кажете?
Ви не вживали?
Ну, вживав, конечно.
Ми проїдемо?
Ви ж бачите, я вживав.
Ми проїдемо з вами?
У вас нема на це повноважень.
Не будете показувати? Не будете показувати?
Кого? Кого?
На люстру.
А чого я должен вам показувати?
Хорошо, ви можете заглушити двигатель? Це ж не ваш бензин.
Ну, а турбіну ви будете ремонтувати мені?
Уже вона простояла 5 минут, да, я в машинах розберу.
Да? Все, ви дозволяєте?
Да, заглушіть, будь ласка.
Все, сейчас заглушу.
A few moments later.
Дивіться, то зупинили поліцейські, перевірили документи, особисті речі перевірили, перевірили машину.
Не перевіряли ми машину.
Тепер хочуть якийсь догляд зробити конкретний там по машині, розібрати карти, не знаю, тут в машині, в сумках полазить, все.
Та що ви кажете?
Можете під'їхати, розібратися, на яких підставах, я не розумію просто. І мені... Це відбувається на вулиці зараз, да. І нас тримають, не дають закрити автомобіль, мені погано, я після операції. Погано себе почуваю. Вони мене затримують незаконно зараз, мало того, не викликали ні швидку, не оповістили моїх близьких, нічого, ну, тобто не предоставили адвоката. Під'їдьте, будь ласка, тільки побистріше, добре?
Для чого?
Бо я себе дуже погано почуваю.
А для чого ми повинні адвоката вам представляти?
На машині этот, Дастер, ну це спецпідрозділ цей, що раніше був Корт, по-моєму, чи як.
Ви ж самі себе затримуєте, правильно?
Зараз ми будемо закінчувати з вами весь огляд автомобіля.
Ну так чи ні?
Відкривайте бардачки.
Та ви що?
Да.
Що, серйозно?
А де таке написано, що ви маєте
Зараз звірять будемо.
Що будете робити?
право?
А де ж у вас
Що будете робити?
Так ми ж прочитали з вами.
написано, що ви... Ні, ми тільки що подивилися, що нема такого, щоб ми вивертали.
Та ви ж не дочитали статтю.
Дочитайте, відкрийте закон України про національну поліцію,
Давайте ще раз. Давайте ще. Ви якось...
Ви ж не дочитали статтю.
почитайте.
Отут ви чуєте, тут не чуєте. То я руль неправильно, то я руки неправильно держу.
Ні, не надо, не надо. У нас безперервно
Почитайте.
То ще щось.
ведеться відеофіксація.
Ну я.
Та ніхто нічого не хоче.
Ну все, тоді я ж кажу, хлопці, ви ото херню
Просто
Ви самі себе затримуєте, розумієте?
займаєтесь фігньою. Я ж кажу, викликали б мені скору, то що я після
Так що ви кажете?
так ви ж не
Вам викликати скору?
операції.
просили скоро вам викликати.
Скору викликати?
А ви не бачите, що я себе погано чувствую?
А як я можу? І вони мені сказали, що я наркоман.
Відео спочатку не було, не надо розказувати.
Правильно?
Не надо розказувати.
Ви.
Було відео спочатку чи ні? Не було ніякого
Я не
У кого?
відео.
знаю.
У кого?
У мене. Я знімав спочатку?
А я ж його звідки ляз?
Ну ви бачили, як я доставав
Я не
Ну, на
камеру.
знаю. Так може ви на щось
камеру свою ні.
Ну брехун, ну брехун,
інше знімали? Може таке бути?
Може, ви на телефон
Ну, може
ну
знімали, я не знаю.
таке бути чи ні?
брехун. Ну зачем так оце ви?
Може чи ні? Ну так а що?
Ну навіщо ви це розказуєте
Ми.
А навіщо ви розказуєте, що ми вас заставляємо
мені? Ну що я не знімав?
Ага.
карти дверей знімати?
Ну а як? Це зараз слідуща буде ця?
Та вас попросили про одне. Покажіть візуально, що у вас в сумці.
Там нічого нема. Ви знаєте, що нічого нема.
Все.
Откуда ми можемо знати?
Та оттуда, ви гляньте на мене, я ж не
Звідки ми можемо знати? Війна в
Так а не
бандит якийсь.
страні, може, що,
обязательно.
І що далі буде?
роз'їхались.
А якщо ні?
Що?
А давайте, якщо ні.
Нічого не буде.
То, ну, в мене все там нормально, а ви далі що-то підете.
Що?
Що?
Ні, зачем?
Як далі? Куди?
Навіщо?
Ну, наприклад, ці Обшивку снять там.
Зачем? У нас нема таких правил
Та я откуда? Та що ви?
Це вже
знімати.
У вас нема даже прав,
обшук, це обшук.
Це вже обшук.
даже лазить немає прав.
Як це? Я не буду лазити, ви самі повинні це показати.
Та я понимаю.
Я ж не кажу, давайте сюди, я буду дивитися.
Ні.
Ну, так було?
Сейчас я це 34 статтю хочу вам доказати, що ви не маєте права тільки этот.
Ну так було? Почитайте, почитайте. Почитайте. Я ж вам кажу ще раз.
Там написано, що самостійно громадянин.
Ваша по базі. Я ж вас запитав, у вас було?
Да, я вам відповів, було изъятие, да.
Це вже є підстави мені вважати.
А знаєте чому? Ви хочете, я вам розкажу? Ні, нема у вас таких підстав.
Дослухайте мене. Як це?
То що це що таке підстава?
Як? Ну.
Це що можна пощупати?
Чого? І побачить.
Ну то ж. І побачить, да.
Ну.
Когда увидишь своими руками.
Ну тільки ні, глазами ні.
От я побачив. Ну як це? От я побачив.
Слухайте, у вас може підстава зараз маєте, що там він бандит, або я бандит.
Що?
Це ж не підстава.
Ага, і що? Чого?
Ну то ж підстава, це доказ, це доказ.
Так я ж вам сказав, що я побачив те, що у вас вилучали зброю.
Ну. А ви знаєте, що ваша армор база вообще вона не дійсно.
Ну, не я її робив, розумієте?
Це я зараз свою базу
Що маємо, то
Це ми вже далеко,
якусь включу.
маємо.
Щас,
Ви чуєте мене?
далеко зайшли.
я свою базу зараз відкрию, в мене є база,
Все.
База НАТО.
є хороший поліцейський, є поганий.
Все.
І я скажу, що ви поганий.
Ага.
І що тепер?
Чого?
Ну просто, от в мене погана база є, от і
Що ми вам такого поганого зробили?
Погано. А у нас база яка є.
ви там. Да, і там я вам об'ясню. От ви по-нормальному спитали: "Ваня, чого?
І все. І я бачу. І я бачу.
А чого у вас изъятие було?" Я вам відповів, в мене були ОБСК.
Ну, так ви сказали, це взагалі не должно вас.
Ну, це ваш. Ні, ви кажете, ви не так, ви кажете, о, у вас тут этот, изымали зброю.
А як? Я ж спрашиваю, вилучалась зброя, правильно? Це вже є підстави мені вважати те, що вам мішає опять вести зброю, там, я не знаю, я ж не бачу, правильно?
Ну, о, ні. А тут потім. Так в мене ж то і вернули, то ж изъяли не за то.
Звідкіля я знаю?
От із-за цього, я ще кажу.
Звідкіля?
Ви якщо почитаєте, ви бачите це?
Ну давайте тоді будемо, я переб'ю вас
Як я почитаю?
Давайте.
на секунду, будемо тоді чесними.
Дайте водички попити. Дай водички попити.
Коли у вас спросив товариш майор за вилучення, ви що відповіли? Можете спросити у свого колеги чи товариша, і на камері подивитися. Ви сказали, це не ваше діло. Так було.
Так було чи ні?
Ну, може. Ні, ну якщо він. Ні, він же
Ну, що?
Вас вилучала
сказав грубо.
Я
ППП, так со мной еще никто не разговаривал.
зброя?
гру.
Ні, він, о, у вас тут зброю вилучали. Я говорю, яка вам разниця, кажу.
Ну, а як це?
Ну яка вам разниця?
Це для мене це разниця, як це?
Це моє. Ні. В мене ж нема при собі зброї.
Та откуда я знаю? Ну, я ж вам пропоную.
Так ото, і не маєте права.
Открить, подивитися, нема нічого, все, їжджайте далі.
І не маєте права лазити. І не маєте права лазити по машині.
Так ми ж лазити не собираємося.
Я не буду лазити по машині.
І все, я ж кажу.
Зачем мені лазити по машині? От скажіть.
Ми вже тут стоїмо, хлопці, минут 20. Довго ще будемо стояти?
Ну, я ж не знаю.
Так ви ж понавизивали там когось.
Це ви ж визвали 102, тепер ми ждемо.
Ні, я визвав, щоб мене освободили.
Ось
Господи, допоможи. Пропало все.
Якщо ви мене
ми ждемо, коли вони приїдуть.
Та ми вас з
відпустите, я позвоню, скажу, що отбой.
Коли вони приїдуть.
удовольствием відпустимо, тільки покажіть нам візуально свою сумку.
Да я вам не вірю, пацани. Ви мені начесали на 34 статтю.
Як це? Так ви не дочитали.
Я фахівець з галузі права, правоохоронна діяльність.
Ви не дочитали.
Я теж фахівець в галузі.
Ну, і я знаю, що в 34-й, та я читав все.
Ви не дочитали. Відкрийте, дочитайте.
Та я знаю ідеально цю статтю.
Ну, так ви дочитайте до кінця. Ви ж почали читати именно кусочок, і все. Поїхали далі.
Я можу уїхати чи ні?
Все. Так ви 102 визвали, як?
Будь ласка, покажіть візуально вміст
Я можу уїхати?
Ви 102 ж визвали.
сумки.
Я можу уїхати чи ні?
Так, звісно.
Ні, чого?
Все,
Коли
Чого ви хочете
спасибо.
покажете вміст сумки візуально.
уїхати?
Тобто не можу, я затриманий.
Ні, ви ж 102 визвали, ми ждемо 102.
Я затриманий, я
СОГ, ну правильно, ви так
Ви не
затриманий.
сказали чи ні?
затримані.
Я можу уїхати?
Ви чуєте мене чи ні?
Я проти своєї волі зараз знаходжусь. Мені треба їхати, ви мене затримуєте.
Ви мене чуєте? Ви мене чуєте? Ви визвали 102.
Мене от, поверхнева перевірка, поверхнева перевірка як превентивний поліцейський захід.
Ну. Да.
Ви знаєте, що таке превенція, да?
Конечно. Ну.
От, це порушення конституційних прав.
Превенція?
Да.
Чого?
Ну то, що ви робите?
А що таке, які є превентивні поліцейські заходи?
Ну, що угодно, наручники, опитування, да.
Опитування особи. Ні, та це заходи примусу вже.
Ні, це примусу.
Ні, превентивна діяльність, зупинка машини, це превентивна
А, да?
Так.
діяльність.
Ні, це да.
Обмеження в доступі до якоїсь місцевості, перевірка документів, опитування особи, їх там багато.
Я ж кажу, русі, да. От, дивіться.
Зупинення транспорту.
Візуального огляду особи, приведенням до поверхні вбрання особи рукою, спеціальним приладом або засобом, візуальним оглядом речі або транспортного засобу.
Почитай. Да.
От ви, зараз я далі.
Далі читайте далі. Угу.
Ви візуально пройшлись. Я хоч і не хотів, щоб ви мене лапали.
Ага.
Ну, так прийшло. Ладно, ви прощупали.
Там же ж на проведення по поверхні одягу.
Я ж не знаю, ви ж стоїте отак руки в карманах, я ж не знаю, ви щас
Ви ж.
Мені важко, в мене, он, дивіться, в мене корсет, в мене є після операція.
так кинете мені, гранату мені кинете. Так откуда я знаю?
Я ще кажу, мені важко руки держати.
Ну присядьте. Чого ви вискочили з машини?
Щас так, ну то що я не можу вже сидіти, мені ж треба впертися, ви держите там той.
Присядьте. Я вас не держу.
Поліцейський для здійснення поверхневої перевірки особи або може зупиняти осіб, або оглядати їх, якщо існує достатньо підстав вважати, що особа має при собі річ, обіг якої заборонено чи обмежено, або яка становить загрозу життю чи здоров'ю такої особи або іншої особи. Давайте подивимося ці, на що ви опираєтесь, і я вам покажу.
Так я ж вам сказав.
Ні, це не піде.
В базі це є підстави для того?
База, що таке база? Що таке база?
Ну як?
Вона є в Верховній Раді, указана в Кабміні, чи на що ви можете опиратися?
Хто? Ні, ну дивіться, я.
Тільки, от дивіться, чим відрізняється громадянин від поліцейського?
Ага. Та нічим даже.
Ні, дуже багато.
Ну, а поліцейський це не громадянин?
Поліцейський, ні, ви при ісполненні, ви поліцейський, все.
Чо? Як?
Ви маєте право керуватися тільки законом, який закон у вас, ну, наприклад, це закон про поліцію, КОАП, там, да, Конституція.
І що? Конечно, а чи? Ну. Конечно, закон про поліцію, Конституция и все остальное, да.
Це ви фахівець в галузі права, ви щось видумуєте.
Да, а дивіться, а
Во-первых, поліція.
Подожди, дай ми побалакаємо. Ага.
громадянин може робити все, крім того, що заборонено. Все.
Да.
От, у нас чим різниця? І тут я вас питаюся, на якому ви основанні опираєтесь на якусь базу, яка ніде не зазначена законом?
Ну. Ну. Як це?
Ну так, це, давайте.
Це я сам собі базу установив туди додаток, правильно?
Я не знаю, ні, я думаю, що ні.
Чи що?
Я думаю, що ні. Так само, як з вашими.
Ну ви ж самі запитали в Армор без проблем, можете забивати, а кудись там ще можете не забивати.
Ні. Ну да, там оці телеграм, да.
Ну правильно чи ні? Ну, в Армор, вот. Ви самі сказали, що о, хорошо, в Армор вопросів нема. Ну, так було чи ні?
Просто.
Ви собі самі этот, ну, як це?
Так. Ні-ні-ні. Зараз я вам кажу, що на неї опиратися не можна. Та подивись уже, чуєш?
Так мені дали
Ні, я ж він
дали планшет службовий, розумієте?
Ти вже так набираєшся, <laughs> забираєшся.
Я ж повинен через нього перевіряти людей. Ну так чи ні?
Ну да, ну, ви розумієте, до пори до времени.
Ну. Чого?
Ну то що нельзя.
Як це? Ну, а як тоді робити роботу?
І от ви, дивіться, як ви реагуєте, коли я кажу, давайте вас перевірю. Можна поверхнево зараз полапаю?
Що? Ні, у вас нема повноважень.
От, бачите? Бачите?
У вас нема таких повноважень.
І вас теж немає. А вас
Як?
Я дуже злий.
Я дуже злий на Юльку.
Навчив начальник, а вас навчив начальник, що можна?
Як це? Зачем? Це мій функціональний обов'язок.
Ні, ні. Ваша функціональний обов'язки захищати народ України.
Як це, да. А ви бачили мої функціональні обов'язки?
Звісно, захищати народ України і служити Україні.
Ну да.
А не перевіряти, кошмарити і тримати мене.
Як це? Звідкіля я знаю, хто ви?
Я вам показав тільки що.
Правильно? Підождіть. От звідкіля я можу знати, хто ви?
У нас зараз війна, свобода.
Да. А не порядок
Літаки летять, будем всіх бомбить.
карман. Ні, ну трошки нема, ну буде може.
Ну трохи нема. Ну ми за це й боремося, щоб у нас все було чітко і правильно.
Може буде, да. Правильно.
І за цього я без проблем там трошки поопирався, кажу, хлопці, нате, перевіряйте. Ну що там, вам проще, знаєте, може дійсно диверсійну якусь групу виявити.
Угу. Ну, конечно. У вас вилучалась зброя.
Скажіть за це. Да.
Розумієте, я ж не бачу, чого вона вилучалася. Що це за зброя? Я бачу, ага, вилучення зброї.
Ні, ОБСК були просто і вилучили, потім повернули, потім повернули.
Все. Все. А що, як, зачем? Ну, я ж не бачу цього.
А що там, прям так написано, що вилучення зброї було?
Да. Вот і все. І у мене сразу підстави вважати, що ви везете, може, щось.
Надо почистити.
Правильно?
Ні, у мене нема нічого, він же ж відкрив машину.
Ну, багажник я подивився, я ж не ліз туди, правильно?
Все.
Ну, він відкрив, я глянув, так само сумку відкрили, ви я глянули. Все, і пока. Ми вже б не стояли тут стільки времени.
А на наркомана я похожий чи ні?
Ти алкашка, блядь.
Не скажу. А внешні признаки вже давно.
Ну. Не то, да?
Не, можна виглядати отак от, а нести повні кармани, розумієте?
Ні, не употребляю.
Так що, ми подивимося сумку вашу чи ні?
Кажу вам. Ви більше то.
Чи будемо ждати сок?
Давайте, якщо ви мені пообіцяєте. Ні, він по-любому приїде. Я вам так скажу, якщо ви подивитесь, ви друге не будете просити нічого.
Угу.
Ну там нічого закон.
Кого що робить?
Ну, друге щось просить, типа, там, відкрий багажник, подивиться.
Так ми вже подивились багажник.
Ні, бо там бак, там, давайте карти.
Зачем?
Ну, я не знаю, у вас же ж колесо, там, може, бардачок полізете.
Колесо снять, да, може? Ні, навіщо? Навіщо?
Ні, ну щоб той. Мені просто так хреново щось, пацани.
Так присядьте, мені теж хреново, вон сонце світить. І в кофті дивіться, в теплому, бачите?
І я ж теж, да.
Ну так що?
Давайте ви на отак піднімете його, він ж.
Не, я не буду їх трогати руками, зачем? Ви самі відкрийте, покажіть і все, то.
Точно? Там точно нема нічого.
Ну так звідки я можу знати, скажіть. Давайте в тіньочок трошки станемо, поки пістолетів немає ніяких.
Давай. Так, щоб не випало.
Скажете, що ми не дождались, уїхали. Ну ми як би нікого не визивали, розумієте?
Не затр...
Це ж ви визвали.
Ну да, це ми визвали, це ми розберемося. Зараз свяжеться в это.
Все, щастя, здоров'я.
Да, вам тоже. Ви, пожалуйста, я ж кажу, зробіть.
Виздоравлюйте.
Ні, я нормально, я быстро виздоровлю.
Виздоравлюйте.
Ви зробіть, пожалуйста, виводи, висновки.
Що зробіть? Які?
Ну що нельзя людей просто так.
А хто вам сказав, що просто так?
Ну я вам кажу.
Ну, це ви кажете, а я в мене друге.
11 стаття не дає вам права зупиняти всі, ну того, що іностранні.
Кого? Зупиняти? Як це? А чого 11 стаття?
Ну а яка?
35 стаття.
35 стаття, 11 пункт.
Ну, хорошо.
От вона не дає вам права зупиняти всі іноземні.
А як там написано, ви читали чи ні?
Да, якщо є інформація.
Ну. А в мене може є інформація.
От ви не можете такого може.
Ну, може таке бути чи ні?
От якщо б ви показали, отак.
А як я вам покажу? А є інформація для службового користування чи нема?
Це ваша службова.
Вот. Так же само і планшет.
Це...
Я ж не маю права вам показувати, що там написано.
Поки інформація не оприлюднена, наприклад, мені не донесена по 262, то я взагалі ніяким чином не можу бути.
Ну, да. А як? Угу. Ну, а ви кажете, я должен був сказати вам, да?
Зачем?
Пане фахівець, ну що ви?
Все.
Це ж
Кажется, щастя, здоров'я.
Не так.
262 до вам доведено, мабуть, ознайомлені з матеріалами під час розгляду справи.
От. О.
А ми ж ніяку справу не розглядаємо.
Як це? Ви мене зупинили, ви повинні мене повністю донести до мене всю інформацію.
Чого? Причину зупинки повідомить представиться.
Яку?
Причину зупинку. Ну так вона ж должна бути чимось
Ну.
А ви ж
підтверджена.
Ну, так вам сказали.
тільки що сказали про...
Чимось підтверджена должна бути, не просто так.
Ви дивіться, ви самі погодились? Ви погодились на це?
Ви мене не путайте.
Підождіть, ви погодились? Ну, ми вас зупинили, вам сказали.
На що? Да.
Вам сказали, правильно?
Да.
Ви показали документи. Ну, получається, ви ж погодились?
Я погодився з тим, що зараз військовий стан, і я дуже поважаю поліцейських, то що в мене знайомих.
Ага. Ой, та ми бачимо.
Ні, не розказуйте.
Угу.
Спитайте, хто я, я ж кажу, я дуже допомагаю і все, волонтерю.
Та навіщо мені питати? Угу.
І в мене нема такого, щоб я ж кажу, всі люди є люди.
Щоб що?
Ну коли отак от напором, втроєм накинулись, я кажу, хлопці, звісно, двоє прикривають, один в машині, один в машині, один прикриває.
Який? Так а скільки нас? Один должен бути. Ми екіпаж, як це? Ні, так не буде.
Та як це не буде?
Навіщо так робити? Все чи ні?
Навірно, ви, я ж кажу, зробіть висновки, не треба зараз людей, всі, знаєте, на взводі.
Ви теж зробіть. Ви теж зробіть
Ах ти стерва, блядь!
висновок.
Я свої зроблю, а що я де не так зробив?
Ні, ну.
Ви мене переконали, ви бачите, ви, ну я б не здавався, чесно, якби, ну то що, приїхали, от зараз як би була ситуація, приїхав би ваш начальник чи відділ моніторингу, ваш конкретно, я б написав би, ну хто відповідає у вас за це?
Чого? Так ми не повинні переконувати вас. Ви повинні самі усвідомити те, що треба робити, а що не треба робити. Ага. І що? Чого? У нас немає відділу моніторингу. Я ж не можу це казати вам.
Ну от, приїде якась відповідальна особа, я б на вас написав, на вас би написав.
І що? Та це ваше...
Ти пиздець і підпиздець.
І довів би до самого окончання, поки де якусь взискання з вас дисциплінарне, за те, що ви без причини зупиняєте і кошмарите.
Чого? За що? Як це?
Ну ви ж мене тримаєте зараз півгодини.
Я вас отак тримаю за руки?
У мене тиск, да, ви мене держали, держали за двері.
Чи що? Як? За які двері? Я двері держав, що двері не закрились, не вдарили вам по ногам, правильно?
Ну двері. Ось, бачите? Бачите?
Що я бачу?
Все пишеться із-за цього ж.
Та нехай пишеться, я ж не проти.
І розумієте, і до цього до кінця б довів би до логічно.
І що?
Вас би другий раз вже б подумали, що нельзя так людей.
Чого?
Я розумію, от вас поставить рядом з УПП, ви різні люди зовсім.
Як? Чого?
То що у вас від начальника зависить. Я знаю вашого начальника теж.
Угу.
Він такий мужичок хороший, не буду казати.
Кого? Хто в нас начальник? Хто?
Він у вас такий мужик, ну, військовий, знаєте, він такий.
Угу.
Ух. І може він вас учить так, я не знаю. Ну от я ж кажу, УПП, ні, ви різкі борзі трошки, ви вибачайте за моє те.
Ми самі вміємо, розумієте? Ми вміємо самі. Чого? Та де я з вами вежливо все.
Ні, ви отам, от, коли УПП стоїть і розговорює, вони не перебивають, то що не спрашують, вони не кидаються отак от, давайте пощупають.
Як? То що?
Вони спросили, вони спросили, вони
Так я ж не знаю, хто ви, розумієте? Ви стоїте отак і отак, отакі делаєте рухи. Як я можу знати, що ви, і ну як, розумієте?
Ну да.
Зараз ви отак кинете мені гранату під ноги, і що? І що я буду казати, що я дурак?
Та як що ви переживаєте, ви гляньте, у вас екіпіровки, ви научений чоловік, ви вже не перший день, ви цілий майор, правильно ж?
Та і що? Що це екіпіровка, і що? Екіпіровка це ж не показник, розумієте?
Ні, ви знаєте, як з такими людьми боротися.
Багато ситуацій бувають, розумієте?
І ви, я мало того, я знаю, що ви нормально розбираєтесь з людьми. Ви бачили изначально, що я ніякий не там диверсант і ще щось. Просто що я почав виїбатися, що я почав, типа, тут давайте якісь эти, ну, пойміть.
Так треба мені перевірити, розумієте? От ви самі сказали, що наче ви ви самі розумієте, що ви з ваших слів ви Правильно?
Да. Я просто Я свої просто. Дивіться, якщо б я гнув до кінця лінію, що навіть документи не показав, уїхали побігом, я б через 2 минутки почав би трошки хамити, трошки розказувати, як вам жити і все остальне.
Угу.
І ви б так розумно сказали, йди ти і уїхали.
Чого?
Ну того що.
Так це саме інтересно, коли отак от, розумієте?
Да, пересмотрів, кстати, багато, по 200, по 300 тисяч.
Да. Інтересно, коли отак от все от робиться, як зараз, розумієте?
Ну да. Ні, а ми, бачите, рішили, ну я вам ще раз кажу, от не чув я ні разу, щоб виявили диверсійну групу. От я не знаю, може, мені не доносять.
Може, ви не знаєте просто.
Да, може, не доносять, це по-перше.
Така інформація вона.
По-друге, з наркотиками, яких ви тут ловите, в мене тут офіс.
Де? Хто ловить?
Ну отут ви ловите вічно наркоманів.
Ми?
Да.
Лично.
Ні, я ж не знаю, ну бачу поліцейські.
А я ж не знаю, хто тут. Ну і що?
Вот. Ну я уверен, що вони ніхто не закривається нічого. Я знаю, ну торгують, як торгували, так і торгують.
Ну, откуда я знаю? Це ж не наша робота далі, розумієте? Наше діло піймати, отдати далі, а там уже що там робиться, извините.
От бачите. От бачите, як у вас раз. А чого ж я тоді так не можу сказати, що хлопці, це не моя робота, я не знаю, що там у вас, війна, не війна.
Що?
Я не буду показувати документи, поки не буде стояти рядом мій адвокат.
Ви розумієте, що у кожного співробітника свої функціональні обов'язки, правильно?
Все.
Ну я ж не можу бути следователем.
Да.
Якщо б я мог, я б тут.
Ну ви можете рапорта писати.
Ні, писати рапорта ми і пишемо. Ну а далі?
От ви начальнику написали, там такий-то, такий-то.
КПК не дає право обичному поліцейському ну, робити роботу за слідчого, правильно?
Угу.
От слідчий должен бути в составі СОГ там і так далі.
Це ясно.
Експерт, все згідно КПК. Ну, я не можу цю роботу робити.
Рапорт напишіть. От, скажіть, будь ласка, наш начальник, так і так. От були замічені такі-то, такі-то особи. Мною 3 зміни тому.
Угу.
Зараз ці особи перебувають там на свободі і до сих пір займаються цими нехорошими.
Угу.
Я прошу якісь дії задіяти, щоб такого не повторялося. Один, другий, третій, п'ятий, вже буде якась дія. А тут всі знають, хто це все розносить, всі знають.
Де? Так ви поділіться з нами, може, ми це зробимо. Ну, а
Ну, в смысле, ви не знаєте, де той чи хто там торгує.
ні, який був?
Ну як вони там торгують, мають такої чи чим. Вони ж не можуть прикрити.
Ні, не знаю.
Поїдьте, я вам кажу.
Не наш район, не можемо доїхати.
Ну ладно.
Розумієте? Все.
А до якого ви району? Все, приємно було з вами пообщатися.
Щасливо.
Щасливенько. Бережіть себе.
Да, і ви себе.
Ну що, одолели меня эти, короче, демоны. Пришлось показати, що не бачив ніякої, как бы, виходу з ситуації. Стояли б, ждали. Це у нас спецпідрозділ є такий в Запоріжжі. Вони не УПП. Я так розумію, у них немає там відділу моніторингу, нічого. Тобто ми б чекали це все діло. Я не знаю. Ще годину часу. От подивимося, коли воно зі мною зв'яжуться люди. І будемо дивитися, що далі робити. А так ставте лайки, на канал підписуйтесь. Щасливо.